Добрий день. Хочу слідуючу тезу 215, по-моєму. Хочу підняти тему, а взагалі для чого люди народжуються? Що у нас воно тут на землі таке? Ціль народження людей. Я в своїх відео там кілька гіпотез виставляв. Фактично ми є інкубатор, в якому якраз прокльовуються люди, а деякі залишаються на первинному рівні. І фактично йде еволюція за рахунок розвитку цих, хто проклюнувся, людей. Фактично люди народжуються для того, щоб стати частиною Бога, стати частиною колективного розуму. Тому і такий дуже серйозний відбір до них, тому що вони повинні усвідомити самих себе, ну це фактично ввійти в ті вібрації, які їхні еталонні, щоб їм йшла їхня інформація, і разом вони стають як нейрони, разом вони фактично з іншими подібними людьми фактично створюють цей колективний розум. Ну або Бог для людей. Ті, що не можуть вийти на усвідомлення самих себе, на ті вібрації, їхні особисті еталонні, вони залишаються на якомусь рівні і фактично вони бракуються. Вони не в змозі бути частиною Творця. Спробуйте проаналізувати, ви побачите дійсно, що багато в цьому підказок буде. Для того, щоб люди не ставали людьми, дуже багато створено різних відволікал. Ну, наприклад, порушена система образів. Ну, якщо людина повинна складати образ по випромінюванню, ну, от як ті самі тварини. От ви зверніть увагу на кішку, що вона сприймає спочатку, не бачачи людину, вже людину. І навіть відрізняє цю людину. Вона сприймає по випромінюванню. Люди зараз це робити не можуть. Тому що Вони хибні образи на себе чіпляють. Ну, за рахунок соціума їм нав'язуються якісь ролі, вони ці образи на себе навішують і себе вважають оцими образами. Відповідно, роблять усе, щоб інші люди підтримали цей образ їхній. Ну, відповідно, відходять ще далі від свого особистого я, усвідомлення самих себе. Свого часу, коли ще з бабусею ми розмовляли, вона, ну, як воно все буде, вона не знала. Але казала, треба, щоб люди змогли знайти самих себе. Треба дати стани, щоб вони, переходячи якби з цих станів, вичитуючи стани, ті, що фактично я подавав, щоб вони змогли впіймати свій стан, свій той єдиний особистий. Не той, що навіяний якимсь образ, який начепили на них, а той, що їхній, той, що якби йде від душі. Ну, відповідно, вся робота була в тому, полягала, щоб створити отакий відеомасив, який дає безліч різних станів для різних зовсім людей. Крім того, бабуся тоді ще сказала, що сам не впораєшся. Пробудиш праматір роду. Тому що тут треба, ну, воно ж пайками передавали ці легенди. Кажу, а як же це зроблю? Ну, схоже, світ пробудеш. Тому що треба стани, які були до оцифрування. Фактично повинні люди проявлятися ті, які можуть ті стани ще дати, природні, не оцифровані. Вони можуть бути трошки змінені. І, відповідно, розуміння цих станів може не бути зразу. Тому що дуже багато часу пройшло, от пам'яті душ таких людей залишились ці стани, але вони не сприймаються сучасними людьми. Вони можуть часто сприймати це як якесь протилежне щось. В дійсності нічого тут такого немає. Просто йде узгодження між тим минулим і ще не оцифрованим, і тим сучасним вже оцифрованим. І фактично в гармонії, хоч слово гармонія я не люблю, тому що це штучне слово, фактично народжується нова система, яка, ну, узгодить оці різні стани, якби за різні часи. Ну і фактично ті люди, які своє місце знайдуть, вони стають повноцінною частиною Бога, колективного розуму. І вони включаються, знімають свою інформацію. Ну от зараз я хоч і небагато спілкуюся з людьми, але мені навіть ті, що 12 року мене слухали, і це кажуть, що пішла інформація дуже серйозна від старих відео. Вона пішла, просто людина почала ставати сама собою. І вона почала знімати свою інформацію. Моє ж відео просто якби фон давало, ну, як трамплін, щоб піймати свій особистий стан. Так що всі мої відео, вони для того, щоб ви стани впіймали. Це не інформація. Чому я її там виставляв, що не робіть цитатники. Тому що головне стани. Інформація — це другорядне. Ні, інформація, да, вона дає, виходить, для людей спочатку принадна ця інформація, а вже слухаючи відео, вони оці стани, ну, вони навіть не вловлюють. Вони дивляться просто, переходячи з одного стану в другий, часто не замислюючись. А на якомусь етапі вони ловлять в тому діапазоні, ну, на якомусь відео, той свій особистий стан. Це фактично допомога настройки кожній людині стати собою, самим собою. Так що <clears throat> це дуже серйозно. Тоді ще <clears throat> вітер повернув дим, бо я тут біля ватри сиджу, вогнище горить. Енергетика така позитивна. В тому самому лісі. Так багатьом не зрозуміло, взагалі, що ж воно відбувається таке. Розумієте, система, так би мовити, Всевишнього Творця, вона працює на кінцевий результат. Головне якраз виявити людей. А як оце проявиться, то не так важливо. Ну, наприклад, якщо взяти, от якби в минулому році восени запровадили знову карантин. До чого це призвело? Ну, на два порядка більше людей би вибило, що вони б вже не могли себе усвідомити людьми. А так війна вроді погано, але війна берегла людські душі. Фактично, да, якась частина загинула, якась частина зараз гине. Але головне проявити людей. Не лярв, а саме людей. Тому що вони народились для того всі, щоб проявити, що ти є людина, ти є частина Всевишнього Творця. І включилась в роботу. Фактично, планета в нас, ну, як полігон для розвитку Творчого якогось початку космічного. І цими елементами якраз є люди. Але умови створюються такі, щоб відібрати дійсну людину, щоб не люди не могли попасти в систему цю, бо вони будуть вносити збій. А так повинна бути система, де всі один одного відчувають і діють як єдиний організм. Тому завдання тут дуже серйозне. А як воно реалізується, то вже другорядно. Тому і важко зрозуміти, а що ж воно таке в нас відбувається. Ну, це відбувається багато договорняка, ви самі бачите. Б'ють по трансформаторах. Наш завод трансформаторний, який робив трансформатори, фактично перед війною добили, а такі роблять в Росії і в Китаї. Ну, це, виходить, трансформатори виб'ють, а де взяти? В Китаї зразу вам не пришлють. Їх ще зробити треба. Тільки з Росії. Так що все готується, щоб потім швиденько тут все згармонізувати. Аборигені видавить. А там все, тут влізуть, там уже законів наприймали. Але забувають про сценарій Мойсея. Тому що Мойсей, коли закладав ідеологію юдаїзму, він знав, що люди потім не захочуть матеріальні статки віддавати. Тому закладена програма нагорода. У кого найбільше матеріальних статків, той отримує нагороду Царство Небесне або Царство Єгови. <clears throat> Ну, а відповідно, звідки знаєш, ти найбагатший в світі сьогодні чи ні? Відповідно, вони повинні віддати на те, що неможливо, щоб воно померло. А це община. Так фактично зараз це буде на все людство. Так що ті, що зараз гребуть землю, вони тільки собі підписують смертний вирок. Тому що сценарій Мойсея ніхто не відміняв. І народ богообраний, його філософію створювали не дурні люди. Вони все прорахували. Так що не переживайте. Хто нагребе землі, той швидше піде в цю землю і покращить чорноземи України. Оце зробили того, щоб да, потім закінчить війну, весь світ відбудовує небесний Єрусалим для євреїв замість України. Але цього не буде. Тому що все-таки оці складні ситуації пробудять людей, і потрібна кількість складеться, щоб колективний розум уже міг впливати на ситуацію, яка є дійсною. Воно і зараз впливає потроху. Але поки нема такого, щоб зразу раз вирішили і воно миттєво матеріалізувалося. Поки йде з запізненням, змінюється не так, як люди мріють, тому що вони не бачать цієї картини. А матриця, вона охоплює все. Так що не дивуйтеся.
І дуже важко тут прогнозувати по термінах, тому що все воно нелогічне. Хто мог подумати ще там пару років тому, що ми доживемо до таких часів, як зараз. А зараз вже ніхто не дивується. Але знову ж кажу, війна пішла б більше благо, чим якби був карантин. Тому що людей би роз'єднали, відповідно, в умовах роз'єднання і камер, багато людей вже просто пішло. Ну, останні би помогли піти. Відповідно, які там людські якості проявляються? Аж ніяких. А війна, виходить, виникла, щоб рятувати людей. Такий парадокс. Так що пробуйте зрозуміти, якби з точки зору Всевишнього Творця, подивитися на ситуацію збоку. Тоді вам дещо відкриється, чому відбувається саме так, а не інакше. А якщо будете по тому, що подають, ви нічого не збагнете. Бо там все договорняки йдуть. Все керують одні й ті ж люди, вони створюють гру, в яку залучають людей, даючи різну інформацію, щоб вони там створювали собі якісь образи, навішали на себе, щоб вони не стали саме собою. Ну, відповідно, коли ти не сам собою, тобою можна маніпулювати. І оці образа водять по колу жерці. Так що, якщо хочете не бути образами, слухайте все-таки свою душу, своє серце. І ставайте людьми. Тому що люди залишаться. Оця біомаса ларви, ті, що носять не своє обличчя, а маску чужу, їх не буде. Тому що вони не є елемент колективного розуму. А головне завдання, ну, це гіпотеза, просто задумайтесь. Головне завдання якраз вибрати людей, які сформують цей колективний розум. Для того, щоб була еволюція подальша людства. Це буде більш якісний колективний розум, тому що досвід якийсь отриманий, і, відповідно, слідуючий крок еволюції можливий. Колапса не буде. Так що подумайте. І нічому не дивуйтесь. Тримайте все спокійно. Все буде добре. Але час потрібен, тому що узгодження йде, уявіть собі, що це мільйони людей, по частотам вони повинні узгодити. В цьому стані, в єдиному вібраційному стані вони повинні бути подібному, у просторі фактично. Тоді вони будуть працювати як єдиний колективний розум. А зараз поки йде процес якраз синхронізації. Тому що кожна людина має свою філософію, має багато чого, і їй спочатку треба сприйняти деякі речі, які Ну, на перший погляд, були протилежні. Просто коли починаєш розуміти, замислюватися точніше, ти розумієш, що вони не протилежні. Вони просто інше бачення. Ну, якби трошки з іншого боку. А протилежного нічого нема. Все йде на один кінцевий результат. Виділить, хто з вас люди, а хто лярви. І все. Так що пробуйте осмислити це, що я вам озвучив. Ну що, це гіпотеза, як вона вам на душу ляже. Ну, відповідно, ці програми, вони прописуються на душах і йде база даних вже для нового людства. Так що не так важливо, що деякі тіла будуть втрачені, тому що інформативно воно не втрачено, воно прописано. Фактично ці душі, вони якби не саме не відчувають стани, але в них є прописане, коли входить тіло в стан, які повинні бути, ну, якби відчуття на душі. Ну, не зовсім це відчуття. Ну, коротше, вони йдуть як еталон. Відповідно, не так страшно, що людини вже немає, але вона прописала програму. <clears throat> Слідуюча людина народжується, і фактично вона, знайшовши стан, якби свій, який, ну, гармонічний цій душі, в якийсь момент вона відчуває ейфорію, тіла ейфорію. Відповідно, коли вона співпадає з тим, що прописано на душі. І все. Вона стає сам собою, відповідно, ти її вже нікуди не поведеш у бік, тому що вона вже усвідомила себе. І вона включилась в колективний розум. А там інформація йде постійно, ти вже там не поведешся на якихось релігійних чи філософських гуру, які ведуть не туди. Ну, вони потрібні. Тому що людям серед лярв треба вибрати людей. Не можна, щоб лярва проскочила. Тому що ці масочники, які образи чужі тримають, вони ж не зможуть працювати. І вони будуть заважати в роботі колективному розуму. Треба, щоб повністю очистився цей колектив людей, тоді колективний розум буде працювати продуктивно. А якщо залишаться лярви, або ті, що живуть, ну це ті самі лярви, які живуть тваринним життям, толку від них ніякого. Так що йде очистка людства. Так що нічому не дивуйтеся і не переживайте. Все буде добре. І ніхто ніякі землі не загребе, то буде гризти, отам 2 метри на кладовищі собі понаходять. Так що, тому що для Всевишнього Творця це не важливо. А буде спрацьовувати те, що важливо для нього. Так що, ну, треба, щоб цим же люди займалися, точніше лярви займалися. Ну, хай займаються. Хай спокійно, щоб вони тут Хаос не створювали, хай собі займаються, то потихеньку душі свої відпускають, ну а тіла підуть на покращення цьому на землі. Так що, ну, мабуть, і достатньо. Всього найкращого. Тут деякі моменти можуть виникнути, що багато людей зараз знайшли якби самих себе. Ну, хто волонтерством займається, вони зрозуміли свій зміст життя саме в тому, що вони допомагають людям. Да, це є зміст життя, але в грі. Получається, у вас зміст життя в іншому, але ви через гру підійдете до свого змісту життя. Тому що зрозуміти свій зміст життя як програматора, як частину колективного розуму, це дуже непросто. Тому що це вже йде інформація, ви повинні цю інформацію сприйняти, робити аналіз, отримати результат, слідуючу інформацію, і ви тоді розумієте, що саме для цього і народилися. А поки ви до цього стану не дійшли, от будуть отакі, ну, бувають зовсім такі незвичні види діяльності, коли людина розуміє отакі досить бува незвичні, що це є змістом життя. Ну, останнім часом багато почали займатися творчістю. І що ніколи не займалися, бо їм ніколи було. Вони бігали, гроші заробляли, там, то хату треба, то ще там, то дітям, то онукам. А зараз, з-за того, що все зруйнувалося, ну не все зруйнувалося, але багато зруйнувалося. Вони згадують про те, ну, що їм хотілося ще в дитинстві. Хтось починає малювати, хтось іншою творчістю займається, і вони відчувають, що це дійсно їм по душі. Але знову ж, це перший рівень розуміння. Ви ще не є елементом колективного розуму. Ви розумієте якби технологію, якою будете використовувати, коли ви глибше себе усвідомите. Тому творчість для вас є тим елементом. Фактично, хтось в якихось фантазіях може навіть в інтернет використовувати. Знову ж, для чого це? А це тренінг іде. Коли ви усвідомите себе частиною колективного розуму, ви будете свідомо ці можливості використовувати. А поки можете гратися в якусь гру, щось там програмувати в тій грі. Фактично все створено, навіть те техногенно, що створили жерці богообрані, вони створені для проявлення якраз людини. Щоб у кожного був шанс відчути себе людиною і залишитися на землі. Так що не дивуйтеся.
Ну, ситуація так цікава, навіть не знаю, там ще деякі моменти. Там запитують, чи продовжують те, що по першим нотам. Якщо не йде по душі, продовжуйте. Тому що я не знаю, яка кількість потрібна і як це. От іде воно, що відчуваєте, те й робіть. Тому що ви самі зараз, ви фактично відпрацьовуєте оцю колективну роботу в системі колективного розуму. Один одного починаєте відчувати, і відповідно воно й приходить, а що саме вам робити. Так що тут все на своїх відчуттях. Розумієте? Ви повинні слухати тільки самих себе. Але на якомусь етапі дійсно потрібно, щоб хтось вам допомагав. Ну, з свого боку, як у школі є вчителі, які на початку там показують, як писати палички та буковки. А далі вже людина сама. Так що тут нічого поганого в тому нема, що ви якусь інформацію спочатку і чужу берете. Тому що на базі цієї інформації ви складаєте свою систему світобачення. Так що період дуже цікавий зараз. Цікавий в тому, що змішалися всі сценарії, получився хаос. І ні в одної сторони нема можливості впливати на загальний стан в світі. Яка вже потужна система у юдеїв, повністю все схвачено, ви ж бачите. А вона теж не буксує. І показово, що якраз от коридор затемнень у нас от якраз голова єврейських банкірів Англії помер. От матриця і показує, в якому напрямку рухається система. Фактично ця стара система відходить у світ непроявлений. Королева пішла, тепер голова банкірів пішов, Ротшильд, ну і тому подібне. Так що іде очистка, але не все так швидко. Тому що багато людей, ну, вони не змозі будуть сприйняти, навіть якщо їм все пояснити. Тому що вони знаходяться в ілюзіях тих, що їм навішали, коли вони створили свій образ. Та ще й один одному образи створюють, які в дійсності не відповідають дійсності. Просто комусь вигідно підкинути інформацію, людина її заковтнула, почала аналізувати, і тут вона починає розуміти і наліплює собі маску ларву. <clears throat> Якщо зробити це швидко, ну, багато тих, хто В масках, ну, вони просто не переживуть цей момент. Ну, тому воно і тягнеться. Тому що все-таки система відбирає, ну, щоб всіх людей залишити живими. Хай їх буде там 10%, хай 5%, але всіх. Тому що фактично ж 5% і потрібно, щоб рухати систему. Ну, як на тих же бактеріях. Благотворних 5%, патогенних 5%. 15% ті, що за ними йдуть. А все остання біомаса. Так що ці 5 і повинні сформуватися. Але вибачте, опять вітер повернувся, аж диму ковтнув, закашлявся. Ну, мабуть, і достатньо. Пробуйте проаналізувати те, що я зараз озвучу. І все буде добре. Не переживайте. Ви ж бачите, яке воно все чудне відбувається. І не такі великі втрати. Якщо планували вони через бактеріологічну зброю загнати 80% населення на той світ, то поки цього не відбулося. Так що не такі вони всесильні, як вони всім кажуть. І ще люди в це вірять. Не вірте в це. Взагалі не треба, щоб вони існували. От немає їх в вашому життєвому просторі, та й все. Всі ці влади чужої. Подумайте. Ну і все достатньо.